Будемо зараз говорити з Тарасом Загороднім. Він є політтехнологом, керуючим партнером Національної антикризової групи. Тарас, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Так, доброго дня.
Ну, давайте поговоримо про цю загрозу, про що говорять Financial Times. Як вважаєте, чи дійсно зараз висока ймовірність, що підсилять диверсії росіяни? З чим це пов'язано, на вашу думку?
Ну, відкрию таємницю для західних розвідок. Росія давно вже веде гібридну атаку на території Європи, в тому числі. Згадаємо історію зі Скрипалями. Пам'ятаєте, коли вони отруїли свого колишнього агента в у Великобританії. Були незрозумілі вибухи, наприклад, на підприємствах В П К в Чехії, в Болгарії намагалися отруїти одного з таких збройних баронів Болгарії, який в тому числі допомагав Україні. Тому дивно, що вони не пам'ятають про це. Атака вже давно йде. Далі.
Я саме тому і сформулював, як підсилити диверсії, тому що погоджуюсь, насправді. Є, є вже ознаки того, що вони це діють.
Далі стоїть, так, стоїть комплекс «Красуха» в Калінінграді, який перебиває, змінює джі пі ес фактично координати, коли навіть колишній, колишній діючий міністр оборони Великобританії потрапив під дію цього. Це вже є атака на країни НАТО. Тому, звичайно, добре, що вони про це згадали. Добре, що вони розуміють, що небезпека зростає, і чекаємо все ж таки розуміння того, що відбувається в конкретних діях, а не просто розмовах. Це і збільшення витрат на оборону.
А в яких саме діях? До чого це може призвести?
Прошу.
В яких саме діях от ви чекаєте на відповідь? Що саме мають зробити?
Зростання, зростання витрат на оборону. От там Польща вже підви-, порушує питання не два відсотки В В П, а два з половиною відсотки В В П. Сама Польща в дійсності ледь не єдина країна Європи, яка системно готується до війни. У них витрати на оборону вже приблизно чотири відсотки на В В П. Вона активно озброюється і так далі. Тому дуже добре, що це вже принаймні є розуміння, що Росія буде розширювати свою е, підривну діяльність, е, і є розуміння того, що це не закінчиться, що інфраструктура, тобто військова інфраструктура, яка вже народилася в Росії під виглядом військової промисловості, і інфраструктура, яка її обслуговує, вона і далі буде тільки розширятися. Ну, дуже добре, тільки чекаємо, що нарешті країни Європи, не всі країни Європи, звісно, перейдуть до просто розмов, констатацій фактів, до конкретних дій.
Пане Тарасе, ще одна тема, яку хотіли з вами обговорити. Насправді це питання про те, а до чого ми всі готуємося.
Україна може піти на переговори з Росією, коли сформується коаліція за підсумками мирного саміту у Швейцарії. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба в інтерв'ю американському журналу Foreign Policy. За його словами, інший привід для перемовин – успіх Києва на полі бою. Водночас заступник очільника головного управління розвідки Вадим Скібіцький в інтерв'ю виданню The Economist сказав, що Україна не має можливості виграти війну проти Росії лише на полі бою. Наразі обидві сторони борються за, цитую, найвигіднішу позицію перед переговорами. Так вважає пан Скібицький. А що ви про це думаєте? Коли можливі чи можливі взагалі зараз переговори, перемовини з Російською Федерацією?
Ну, давайте по Скибицькому. Я бачив оригінал, те, що було в Economist, він сказав одна. Не виграти на полі бою, а виграти одна. Тобто це зовсім по-іншому це змінює. Тому, mm-hmm. знаєте, ми теж повинні розуміти, що переклади можуть бути різними, і росіяни тут допомагають цьому для того, щоб вкидати, вкидати нас. Це раз. Друге, стосовно формули миру Зеленського і те, що от говорив пан Кулеба, ну це повинна бути все рівно дипломатична якась рамка. Ну, знаєте, от пам'ятаєте, от в Другу світову війну була дипломатична рамка, наприклад, перша серед союзників – це Тегеран сорок три. Тобто в сорок третьому році, коли зустрічалися, була рамка, обговорювалися Рузвельт, Сталін і Черчилль. Потім була Ялта в сорок п'ятому вже році, а потім ще Потсдамська конференція за підсумками війни. Тому завжди йдуть такі, спочатку створюються конструкції дипломатичні, які потім наповнюються конкретним змістом. Конкретний зміст полягає, в першу чергу, поставити Росію в конкретне становище для того, щоб вони змушені були йти в ті рамки, які цікаві Україні і світу, в рамках от таких от домовленостей. Але після того, як, ну, буквально вчора Зеленський був оголошений в розшук Російської Федерації, я думаю, що це, да, це показує, що ні, Росія не готова ні до яких перемовин.
Звісно, я хотів якраз про це говорити теж. Да.
Але ж, пане Тарасе, якщо говорити про те, що буде відбуватись в Росії сьомого травня, так звана інавгурація, яку ми теж, я припускаю, не будемо визнавати і не будемо визнавати президента президентом, поки ще президента Путіна, то виходить тут якась е, в рівномірній історії.
І це означає...
Вони не визнають нашого президента, чи точніше оголошують його в розшук, ми не визнаємо їхнього лідера. Ну, як тут бути?
Ні, тут питання не, не визнанні, а питання в, в тому, що, ну, прямих перемовин бути не може поки що. А поки Росія в першу чергу не буде поставлена в таке становище, в першу чергу атаками на територію Російської Федерації.
От я вже бачу дуже позитивні тенденції, коли Україна от буквально на минулому тижні почала переходити на атаки вже не тільки на нафтову інфраструктуру. Ну там в Краснодарському краї вже, знаєте, по другому колу СБУшні дрони починають заходити, щоб не виробляли, не виробляли це авіаційне паливо. От почалися атаки вже на залізничну інфраструктуру, це дуже добре. Тягові оці підстанції, трансформатори, це теж дуже болюча точка для Росії, тому що це дезорганізація залізничного сполучення, а там і армійські перевезення, там і господарчі перевезення та багато чого іншого. Тобто в комплексі, якщо будуть спрацьовувати удари по нафтогазовій інфраструктурі, плюс залізниця, це оце от буде примус до справжнього миру Росії.
Аргументи, так би мовити, перед, перед перемовинами.
Щоб
Пане Тарасе, дуже дякуємо вам. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на прямому зв'язку.